А ви пам'ятаєте 2017 рік зі своєю певною естетикою та атмосферою? У мене цей час викликає одні з найкращих спогадів, коли головною проблемою були діти під вікнами з колонкою. А пам'ятаєте спінери чи того чувака, який отак от сипав сіллю? Але найбільше цей період пов'язаний з реп-музикою, адже на той час реп вже став одним із найпопулярніших жанрів, а доступ до інтернету і така платформа, як SoundCloud, дала можливість багатьом реперам показати себе світу. Також багато хто тоді почав робити біти, надихаючись Метро Буміном, <laughs> як і я, але кар'єра бітмейкера в мене не склалась. І тоді ринок почав активно наповнюватись як крутими реперами, так і крутими бітами на будь-який смак. І тому я вам пропоную перенестись у те безтурботне минуле і згадати, що ми тоді слухали. Приємного перегляду. Також в мене проходить розіграш на Telegram Premium на один рік. Посилання в описі, вам потрібно підписатися на Telegram, бажано підписатися ще на YouTube канал, залишити коментар під відео та поставити лайк. Я розумію, що я це ніяк не перевірю, але мені буде дуже приємно. Тому посилання в описі і беріть участь у розіграші. Хочеться почати з легенди репу Ікса, який у той рік випустив свій один із найпопулярніших треків «Look at Me»,
Ay, I like bitch, who is your mess? Ay, can't keep my dick in my pants. Ay, my bitch.
який, як всі ви знаєте, став світовим хітом. Навіть Дрейк умудрився сплагіатити цей трек,
Demon just got out of can. I gave my bro an advance. Love is just not in my plans.
через що в них стався невеликий конфлікт. І навіть багато хто думає, що саме через це Дрейк замовив вбивство Ікса, але я думаю, це просто нісенітниця. Також його фіт з Тріпі Редом,
I need you in my life, in my life.
як і трек з Кодаком.
Do the nigga shit, cause I'm too good for feature, huh? I ain't gon' fuck the nigga bitch, cause I know she a eater, huh?
У Кодака теж було чимало хітів того року, але про це пізніше. Повністю цей рік, можна сказати, тоді забрав Lil Peep, адже тоді він випустив дуже багато хітів.
Switchblades, cocaine, cowboy click, migos shame. Bother me, tell me off of it. For my life, can't say that girl, don't tell me you could say that shit.
Йому вдавалося поєднати емо-рок, який був популярний у 2007 році. Я думаю, хто старший, теж згадують цей час теплом. Але Lil Peep зміг об'єднати цей жанр з репом, і це здобуло велику хвилю популярності. По суті, цей рік для нього був найуспішнішим і, на жаль, останнім. Також цей рік став початком неймовірної кар'єри Playboi Carti, адже саме тоді вийшла Магнолія,
In New York, I met Lil Rock, hiding in my socks, running from a up, and I shoot that up.
яка, по суті, стала відправною точкою в його кар'єрі. Думаю, хто слухав цей трек у 2017 році, трохи занурились у спогади. А ще пам'ятаєте його трек з Lil Uzi?
Woke up to niggas talking like me. Oh, I think they Like me, in my white tee. Oh no, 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 baby.
Вони тоді були в хороших дружніх стосунках настільки, що Карті навіть пропустив день народження свого власного сина для того, щоб пограти в PlayStation з Lil Uzi. Для Lil Uzi цей рік став теж проривним. Тоді вийшов його головний бенгер XO Tour Llif3,
I don't really care if you cry.
який йому і дав потужний поштовх у кар'єрі. Ще хочеться згадати ось цей трек.
I met that girl right up at my show. Left her man in the crowd on the floor.
Він теж дає такий ностальгічний вайб. Так, усі ці треки були випущені у 2017 році, і це тільки початок, бо рік став важливим і для гурту Migos, які тоді випустили дуже багато популярних треків.
Mama told me not to sell word. Mama 17, 5, same color t-shirt. Perk it just to start up. Pop it, pop it, pop two cups of purple just to warm up. Get right with you, I'ma get right with you. Bad bitches, fuck 'em, then dismiss 'em. Bad.
А цей трек пам'ятаєте?
Hey, you get the bag and fumble it. I get the bag and flip it and tumble it.
Або Мотоспорт?
Motorsport, yeah. Put that thing in sports. Shout it bad, pop it like a court.
А ще фіт одного з учасників групи Quavo з Post Malone у треку Congratulations, який уже зібрав майже 2 мільярди прослуховувань.
Super Bowl, call the hoes, get in the rolls.
Для Lil Pump цей рік теж став проривним, адже саме у 2017 році вийшов його легендарний альбом Lil Pump з треками типу Deros,
Zeros, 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 zeros.
який по суті і став стартом хайпу. Також інші треки з альбому нічим не поступалися.
Hey, moving in bricks had a bound like ooh. Moving in bricks had a bound like ooh. Yeah, I came in with a saw. Ooh, yeah, I came in with a saw. Yeah.
І там був головний його хіт Gucci Gang,
Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang.
який зібрав понад мільярд прослуховувань на YouTube. А виконавця Lil Skies ви пам'ятаєте? Який разом з London Cube випустив пару хітів і теж, по суті, став проривом того року.
And I got all the drugs in the world that you need. Nowadays, I'm too cool for a girlfriend. Nowadays, I don't know when the world spins.
А 21 Savage випустив не менш популярний трек Bank Account.
I got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 M's in my bank account. Yeah, in my bank account.
А також яскравий фіт з Post Malone Rockstar, який, як ви всі знаєте, став суперхітом.
I've been in the hills, fucking superstars, feeling like a pop star.
Так, Post Malone вмів робити хіти і запрошувати потрібних артистів. Також мені згадався не менш популярний хіт Swae Lee та Френч Монтани Unforgettable,
It's not good enough for me
До речі, спочатку, щоб ви розуміли, замість Френч Монтани повинен був співати Дрейк, бо Свай Лі спочатку відправив демку Дрейку, але Дрейк її відкинув. Взагалі для Дрейка цей рік не був продуктивним. Мені згадується тільки його фіт з Офсетом та Метро No Complaints.
They gotta pay, like it's back in the day. Racks up.
Але вже в 2018 році можна буде сказати, що Дрейк забрав той рік, але зараз не про це. А от Kendrick Lamar випустив тоді свій знаковий альбом Damn з дуже популярними треками типу Humble,
Be humble. Sit down. Be humble.
DNA,
I got realness. I just kill shit 'cause it's in my DNA.
а ще фіт з Ріаною Loyal.
Loyalty, loyalty, loyalty.
І також не можна не згадати трек Love.
If I didn't ride blade on curve, would you still?
Також він тоді з'явився на фіті у треку Travis Скотта Goosebumps.
I wanna press my line, yeah. I wanna press my.
І, до речі, у цьому році Travis Scott випустив напередодні свого альбому Astroworld один із моїх улюблених треків Butterfly Effects.
For this life I cannot change. In the hills, deep off in the main.
Ще хочеться відзначити його куплет у треку для промофільму «Форсаж» з Lil Uzi та Quavo, який називається Go Off.
Double O speed, double O shift. I hit the fourth gear, but don't drift.
Також порадував того року Jay-Z з треком The Story of OG.
Light nigga, dark nigga, faux nigga, real nigga, rich nigga, po nigga, house nigga, feel nigga, still nigga.
І Future, який випустив хіт на всі часи Mask Off.
Percocet, Miley Percocet, Percocet, Miley Percocet.
А ще він залетів на фіт до Young Thug у літній трек Relationship.
I know how to make the girl go crazy when you treat her like your number one baby.
Також літній вайб нам подарував Lil Yachty з цим треком.
Months later, I had stamped and now I'm in the game. Went from fake chains to diamonds in another lane.
Я згадав і Джейдена Сміта. Пам'ятаєте такого? Це син всім відомого Вілла Сміта, який треком Icon довів, що він не просто син знаменитості, а й самостійний артист.
What you call an icon living? Start a record label, Misfits just did it.
Тоді навіть його батько зняв на нього пародію.
Yeah. Whoa. What you call an icon living? Start a record label, Misfits just.
А зараз повертаємося до Kodak Black, який у той рік випустив наступні хіти.
That was my 12th time going to jail. That was my second time going to hell and back for real, but I prevailed.
Ain't gotta wait to make them moves, I be loaded. Why you out here drinking 40s, I just told it.
А також тоді вийшов кліп на трек Too Many Years з спокійним PNB роком.
'Cause I done gave you too many years, years that I won't get back.
Ще мені згадується трек виконавця Young Boy Never Broke Again під назвою No Smoke.
No smoke, no smoke. You niggas don't want it. I can't go, won't go. Won't leave my mama lonely.
І наостанок згадаємо енергійний трек A$AP Ferg Plain Jane.
Lamborghini chain, rest in peace to my superior.
Hermes Linka feed a village in Liberia.
Усе, друзі, сподіваюсь, ви отримали ностальгічне задоволення. Я розумію, що я не усіх згадав, бо нереально усіх пригадати. Тому напишіть у коментарях, кого ви слухали у той період. Мені буде цікаво почитати. А на цьому все. Дякую за перегляд. До побачення.